Сьогодні готували різотто от з таких от коробочок Кнор. Що я хочу вам сказати, що ми інколи купуємо такі коробочки по акції і готуємо різні страви. Це дуже смачно. Звичайно, тут треба додати деякі інгредієнти, які не знаходяться в цій коробочці, але завжди у нас виходить дуже гарний результат. Так як заявлено, такий результат ми і отримуємо. Вийшло таке ароматне, дуже смачне різотто, італійська страва. У нас в селі сьогодні пожвавлення. У нас щорічний ярмарок сьогодні. Той, що, вон, бачите, перекрили дорогу, машини не пускають. Той, що проходить по різним містам завжди восени. Називається Ярмаркет. Зараз ми з вами підемо, подивимося, що там є цікавого. І залишайтеся, кому це цікаво. Залишайтесь на моєму каналі. Дивіться, що робиться. Аж тут закрили дорогу. Скільки велосипедів. Ой, а там щось таке цікаве наверху. Да, мабуть, не тільки з нашого села сьогодні сюди приїхали. Щось було ще зранку, але ми їздили на дачу. Там був суботник, типа. От, і ми зараз йдемо, зараз 3 години. Ярмарок до 5. Ну, щось застанемо, я думаю. У нас жара сьогодні. Я по сонячному вдяглась. Так. Так, на одну штуку 50% знижка. За одну платиш, береш 3. Прикольно. Ось з цього взуття береш одну пару, саму дорогу, платиш, а ще дві береш собі в подарунок, свободно. Так, Нік, оце ось твої, так, Найки, по-моєму, да?
Ні, це якісь інші, не може.
Ну, схожі дуже, які ти вже порвав. От, і дивись, скільки вони коштують. А, це 46 розмір, вони коштують 70. Якщо їх береш, а можна ще дві пари брати якісь дешевші. Прикольна акція, я ще такого не знала. Ну що, Нік наміряє. Наміряє собі розмір. Ці білі симпатичні.
Чого тут тільки не побачиш на цих нідерландських ярмарках, навіть пожежні машини. Навіщо вони тут, я так і не зрозуміла. Але прикольно. Вони показували, що вони мають і як виглядають їхні пожежні машини. Мабуть, людям це цікаво. А далі пішла смакота. Нік любить все коштувати на ярмарках. От побачив оливкову олію, оливки і вирішив посмакувати. Олійка йому ще сподобалася, а оливки сказав, що ні, гіркі. Кава смачна, до речі, дуже м'яка і смачна кава. Так, там, між прочим, это, паелья 7,50 пів кіла. О, як цікаво! Зустріли Лілічку. Ліля, передавай всім привіт українцям. Всім привіт. <laughs> Так, що в нас тут?
9,95. Mag ze eraf halen hoor, kan je proberen.
А вони розпродають. О, отут цікаво, да?
Ik weet van een kennis, die heeft een website. Die maakt sieraden. Die zit de hele dag alleen maar
Які цікаві прикраси.
Інтересно.
van 's morgens 8 tot 's avonds 10.
Угу.
Це інтересно.
Гарненько.
Die is mooi, hè?
Я апарте.
Ну, таке.
Ja.
Echte aparte.
Dat is echt een kunstwerk.
Мої є.
Inclusief die leren ketting is hier €50.
Плаття, прикраси. А ось класна суперова річ, яку я побачила. Величезний вибір штативів і всяких трималочок для блогерів. Для машини. Це в основному були від 10 до 20 євро. Така от одна штучка, яка кріпиться до скла, до машини. От, ну, не знаю, такого вибору я ніде не бачила. Не знаю, яка в них якість, але мені дуже сподобалося, що тут великий вибір. Ну, звичайно, в мене немає автомобіля, тому вони мені не підходять. Але, може, комусь знадобиться така інформація, що є такі види різних трималочок для телефонів, для блогерів, то ви будете мати собі це на увазі.
Just Married. <laughs> Клас. Відро Just Married. Супер. Мама, бесте мама, краща мама. Папа робить барбекю. Боже, як придумали, класно.
Wordt het €90 alsjeblieft.
Так, купили за 90 євро три пари кросовок в фірмінному магазині. О, мені подобаються такі маркети. Все, маркет завершується, а ми йдемо додому. Жара неймовірна. Морозиво так і не встигли поїсти. Хотіли морозиво ще поїсти. Все бігом-бігом, щоб це встигнути щось подивитися і купити. Так, хочу вам показати, що ж ми все-таки купили на оцьому ярмарку щорічному, на якому бомбезні знижки. Раз на рік бувають. Так, дивіться, ну от це якась дуже крута фірма, так? <laughs> Я навіть не знаю, як вона називається, але вам сказали, так? Оце за 5 євро такий от на комп'ютер мені гарний такий чехол на ноутбук. Так, значить, у цій же ж фірмі купили Ніку шорти за 15 євро. Ну, я бачу, що вони якісні, от, але ось вони коштували, зараз я вам покажу скільки. Теж оця фірма якась там страшенно дорога. Я навіть і не знала, <laughs> але ми зайшли, бо там було написано такі от ціни низькі, що ми можемо собі дозволити. А це виявилось ще якась така дорога фірма. Так, ну тут не написано, десь я бачила, скільки вони коштували. Нік, ти бачив, скільки коштували?
Та вже не пише.
Я от не бачу. Я знайшла цей. Не бачу. 160 чимось євро вони коштували.
От, отакі от він любить, з карманами, широченькі. Ну, він каже, квіточки, ну нічого, такий колір нормальний. Темно-зелений, там ті квіточки і не видно. Отака от кепка French Disorder, теж цієї фірми, за 5 євро. Не знаю, скільки вона коштувала. Французька якась. Так, далі. Це я відкладаю. А ось показую вам, що в спортивному магазині. Значить, там була така акція, я вам уже показувала в відео. Платиш за одну пару, саму найдорожчу, або за одну річ, а береш ще дві. І от ми набрали. Виходить Ніку кросовки отакі, Nike. Далі ще одні такі, да, сін, чи як вони називаються, отакі ще кросівки осінні. Він кросівки дуже швидко стирає. Отут от до дірок. Носки такі ми вдома ремонтували, але тут немає де ремонтувати. Я думаю, що не так це й дешево. Оці кросівки і білі, і ці були по 90 євро. І собі я купила теж кросівки. Ось такі, теж Nike. Вони коштували 70 євро. І от ми це все взяли за 90 євро. Три пари кросівок. Це тут самі класні знижки в цей період на цьому ярмарку. Виявляється, самі-самі такі. Ну, ще різдвяні знижки теж такі класні можна купити. От 30 євро фірмені кросівки за 30 євро пара. Я думаю, це шикарно. А як ви думаєте, пишіть, будь ласка, свої відгуки про цей ярмарок. Називається Ярмаркет в Нідерландах. О, Нік в нових шортах вже. А ну повернися, Нік, покажись нам. О, купили без примірки. Вони якраз отакі от гарні шорти. Молодець, сорочку таку підібрав. Пішли такого оливкового кольору. Все защитного. І оранжеві носочки. <laughs> Кросовки старі, рвані, що нові не вдягав. Така красива наша церква гарна. Сонечко сідає, а ми <coughs> йдемо в супермаркет. Знов замовили ми цей Too Good To Go, заплатили 5 євро. От, і зараз йдемо забирати.
Давай сюди, Нік, переходь дорогу. Тут машини зараз не їздять. Ремонти, ремонти. О, сонечко сідає, клас. 5 євро заплатили, зараз побачимо, що нам дадуть. На ці 5 євро. Минулого разу класно дали все. І м'яско дали, і ковбаску дали, і хлібчик, і якусь молочку, сирочки.